Що ж, народ, привіт. Я вже майже на роботі, зараз у парку Шевченка. Сьогодні у мене буде студія. Нагадаю, що я працюю на двадцять четвертому каналі. Програма ЦРУ, Центр розслідувань України. Я вас познайомлю зі своїми колегами. І з цікаво, що сьогодні буде, це якщо все буде добре, то попрошу дівчат показати, як вони будуть фарбувати мене, наносити макіяж перед студіями і розповісти, що і для чого. Тож я поки що буду йти. А вам усім гарного дня. Що ж, зараз готуємося до запису студії, будемо гримуватися і подивитися процес. Я по ходу буду запитувати деталі по гриму, тож я думаю, багатьом буде цікаво, як це фарбувати бородатих чоловіків. Да, до речі, першого разу фарбуватись, тобто, <laughs> ну, накладати грим було дуже дивно. Мені якось було навіть десь дискомфортно, але, ну, цікавий процес, це потрібно для зйомок. Що ж, ми починаємо. Чим взагалі відрізняється от, е, те, як фарбують для відеозйомки такої студійної, від звичайного макіяжу? І для чого це взагалі потрібно?
Считаю, что в первую очередь макияж для того, чтобы, допустим, не было, ну, покраснения видно на экране. Осветление. Если человека, допустим, на улице снимают, то лучше он, ну, при дневном освещении его загримировать, чтобы он на экране смотрелся естественно.
До речі, от, гримери — це ж люди, які багато дуже роблять для зйомки, але постійно за кадром. Знімались коли-небудь на відео для телебачення? Чи...
Нет.
Ні? А хотілося?
Не.
Чому? Чи вам достатньо того, що ви бачите, як це все дається?
Если человек может, допустим, через экран рассказать, то есть каждый должен делать то, что лучше у него получается. Мне больше получается, ну, как передать свежесть, усталость там.
Юридично не підкопатися, проте наші спікери, побоюючись, говорять про нього і натякають, що ця людина і його оточуючі не гребують і силовими методами. Що ж, ми завершили зі зйомкою, зараз буду перевдягатися. До речі, хочу вас познайомити з цим музикантом. Він е, завжди дарує мені позитив, коли їду на роботу, їду з роботи, дуже часто бачу цього хлопця. Е, тож підтримуйте його, насправді грає дуже круто. Боря все просто замітає. Я вже доїжджаю майже додому зараз. Пару зупинок на тролейбусі і все. Так що скоро буду вдома. Привет, начальник!
Привіт!
Привіт! Ми сьогодні будемо з Настею за Рамшата і Замшута. Чи Рамшана і Замшута, не знаю, як воно.
Рамшан і Джамшут. Я Рамшан чи Равшан?
Ну, не настільки це важливо. У нас вдома назрів такий не...
Квартирний вопрос.
<laughs> да, квартирне питання. Ми будемо робити маленький мінімальний ремонт, будемо переклеювати обої в своїй кімнаті, в своїй спальні.
Переклеювати обоє.
Тож,
До речі, за два роки спільного життя це вже другий ремонт у нашому житті.
<laughs> да, і в другій квартирі, і, на жаль, не в своїй, а в тій, яку знімаємо. Тож ми, маючи вже такий серйозний сімейний досвід, <clears throat> поділимося з вами своїми секретами, як відклеїти перше обої від стін, які вже на них, а потім приїдуть наші експерти. <laughs>
І допоможуть нам у цьому питанні.
Настя, розкажи, хто у нас експерти.
Експерти This is my father. Так, це мій тато. Е, та дядь Міша.
Це її хрещений. Да, в нас, до речі, взагалі дуже цікава історія. Ми з дядєю Мішею разом ще й служили. Так вийшло, що його мобілізували, а я вже був в армії і служили разом в одному місті. Що ж, так, зараз будемо починати, так що я пішов по воду.
Так.
Чого таке серйозно? Розказуй, що будемо? Підлогу миєш? Обої красиш?
Ти коли смієшся, ти горло так стягується.
Розказуй, що робиш.
Ще з дитинства, коли ми у сім'ї робили ремонт, тато навчив мене лайфхаку. Щоб шпалери легше віддиралися, їх треба перед цим намочити водою.
Помий!
А ми з Сашею замість втирання губкою вирішили їх помити шваброю.
Да, модернізація.
Тепер, коли обоє намочені, вони починають відходити.
Та не рви, не рви, не рви! Поклеїмо в другій кімнаті. А далі, бачите?
От бачите, а далі тут сухо і залишається під...
Настя, потім будеш сама його шпателем віддирати, намочи спочатку.
Дивіться, от точно можна ще, ще раз поклеїти.
А! Якщо дуже захочеться.
Перший кусок відірвано! Уї! Блін.
Народ, ми тут подумали і вирішили, обої здерли, а у нас нинче постмодернізм. Може так лишить, в когось є балончик, розфарбуємо, а обої можна ще й загнати, що скажете? На цю красу.
Ну, гарно ж. Як вам? Круто? <laughs> Люблю, коли переді мною стають на коліна чоловіки.
Е, начальника мене.
Давай, давай, витирай.
Сейчас получишь.
Ламати не будувати, душа не болить. Так як ми розпочали серйозне будівництво, ми вирішили закарбувати його в пам'яті, в пам'яті цієї квартири.
Ми сьогодні здирали обої без шпателя, тому що прийшов сусід і, і каже, що
В дев'ять годин вечора. У нього маленька дитина, і ми заважаємо їм спати.
да, ми, звичайно, любимо дуже дітей, але, ну, вибачте, будь ласка, дев'ята година, і ми просто зриваємо обої в сусідній квартирі, не в нього вдома. І, ну, це, як на мене, не дуже нормально. Може, коли в нас будуть діти, ми зрозуміємо.
А ще він сказав, що вони чують, як ми говоримо, то нам що, рот кляпом закрити чи як?
Мовчать. Але, ну, навіть не в цьому проблема, тому що нас лякають, що буде по-поганому. Так що наступного разу, коли будемо зривати обої, буде по-поганому.
Ася, ти чого тут залізла? Ась. Кс-кс-кс-кс. Щоб ви розуміли. Нормально? Тобі нормально сидиться? Да? Нормальок, да?
Привет!
Не вмирай, вставай, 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 не вмирай! Ми вже...
Нарешті закінчили.
<laughs> От бачите, думаємо одночасно, в нас закінчилась поклейка обоїв, ми закінчили прибиратися, виносити все з квартири, потім виносити з кімнати, потім заносити в кімнату, нарешті все на місцях, і ми можемо піти, мабуть, спочатку покупатися, а потім завалитися і спати.
Сміття.
А нас...
Зараз на годиннику п'ята вечора, десь почали ми десь о десятій.
Ні, почали ми вчора в сім.
Ну, клеїти ми почали о десятій ранку.
<laughs> Да, а поклеїли ще в обід, але ще от поки процес прибирання вийшло трошечки довго. Так що будемо, Все, заспокойся.
Поки розгреблись.
Тепер е, я буду йти готуватись. Е, а, я буду йти готуватися спати, а е, Настя буде е, монтувати для вас відео.
Не мечтай. На цьому ми закінчуємо наше відео, наш маленький сімейний ремонт.
І тепер Ася хоче вам дещо сказати. Постав лайк! Підпишись! Постав лайк, підпишись! Підпишись!
Пока-пока-пока.